Засіб для очистки сажі SPALSADZ один кілограм, в пакетах, в наявності, п'ятдесят кілограмів, код товару, SPALSADZ, країна-виробник, Польща, бренд, SPALSADZ, ціна, сто сімдесят гривень, кілограм, є в наявності. Засіб для очищення димоходу та котла SPALSADZ. Каталізатор SPALSADZ видаляє сажу та смолисті речовини на внутрішній поверхні котла та димоходу, підвищує ефективність спалювання твердого палива. Витрата каталізатора SPALSADZ один або два кілограми речовини на одну тонну палива, залежно від ступеня забруднення. SPALSADZ використовується в котлах, що працюють на твердому паливі. Застосування десять-двадцять грам порошку на кожні десять кілограмів палива. Використовується при кожному розпалюванні котла. Застосування SPALSADZ дозволяє заощадити до двадцяти відсотків палива, тому що, очищаючи стінки теплообмінника котла, ефективність теплопередачі зростає, внаслідок чого коефіцієнт теплопередачі повертається в норму і вироблене тепло не відлітає в трубу. Переваги засобу очищення димоходів та котлів SPALSADZ: економія палива до двадцяти відсотків, підвищує ефективність роботи казанів, продовжує термін служби котлів та димоходів, очищає внутрішню поверхню котла та димаря від сажі, покращує процес горіння палива, зменшує концентрацію двоокису вуглецю в топкових газах, знижує викид двоокису сірки, знижує темпи корозії металу, зменшує